Друзі, вітаю, щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні таке у мене бажання. Хочу посадити огірочки. Я буду їх вирощувати на, на підвіконні тут, у моїй кімнаті відпочинку. Так, я говорила вам, фіалкова халабуда, але ж зараз я хочу сказати, що я помилялася, це не халабуда, кімната відпочинку. Саме так я буду називати і далі. Зараз я хочу вам дещо сказати. Маю ось такі огірочки. Ось такі огірочки Марія F один. Чому саме ці огірочки? Я говорила вам, що вони, ну, зараз я прочитаю вам про характеристику цих огірочків, а потім вам дещо скажу. Залишайтесь на каналі і додивіться відео до кінця. Дуже ранній, тридцять дев'ять сорок один день, самозапильний огірок вагою шістдесят вісімдесят грамів, довжина плоду вісім-десять сантиметрів, діаметром два-три сантиметри, темно-зеленого кольору, без гіркоти. Підходить для свіжого ринку. Маринування, соління, консервування. Плоди мають гарний вигляд та чудовий смак, транспортабельні. Виробник Японія. Хочу вам сказати, донечка наша, Машунька, пішла на роботу. Тиждень працювала і сьогодні теж збирається йти на роботу. Я їй говорю, донечка, школа. Вона мені говорить, мамо, я е, завтра зроблю уроки, а сьогодні піду на роботу і буду ще працювати е, в суботу і у неділю. Е, така гордість за нашу дитину я вам не можу передати.
І е, не дуже мені, мені якось, знаєте, не те, що не, не дуже. Я, чесно кажучи, не можу пережити, що дитина е, зараз е, одинадцятий клас закінчує, і ось так от, ось потрібно їй, о Господи, як це передати словами? Може, з вас хто вважає мене токсичною людиною, що я щось таке неприємне для вас говорю, говорю так, як є. Ну, маю канал, та й ви в мене є, мої підписники. Щиро дякую вам, що підтримуєте. Зараз я не можу написати номер картки, чоловік відпочиває, а комп'ютер вмикати я не буду, бо ну, відпочиває і а відпочиває, попереду у нього праця, готується до рибалки. Чекаємо. Е, І хочу вам сказати, він вже відремонтував човен, приготував. Чекаємо, коли буде, ну, коли дадуть розрішення рибалити. Е, да, е, забула вам сказати ще головне, що були в військкоматі і нам, чоловіку дали відсрочку. Е, у мене є відео, я говорила вам, ми їздили. Е, чоловіку дали відсрочку на півроку. І е, чекає роботу зараз, е, йти рибалити. Ой, Божечка святий мій. Е, люди добрі, я хочу вам сказати, вас попросити, підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. Зараз я не можу написати вам номер картки. В наступному відео я обов'язково це зроблю. Е, я на каву не прошу собі. І на каву взагалі не прошу. Е, я для дитини, хоч якось їй допомогти. Хочу відкрила канал, думала, зароблю тут гроші, щоб вона ну, могла спокійно закінчити школу і, і випускний попереду зараз. Ну, розумієте. І хоче вчитися дитина.
В наступному відео я внизу під відео залишу номер картки і хто скільки може, підтримку канала. Я ще на інвалідності не можу ніяк заробити, щоб десь щось якось піти заробити. І ось тут з рослинками і намагаюся все, що можу, можу, ну, роблю. Шкода, що так, що дитина на тиждень залишила школу і пішла працювати. Ну, давайте висадимо з вами огірочок Марія. Нехай у нас буде огірочок Марія і будемо вирощувати. Підтримайте, будь ласка. Тут зараз я... Ой. Торфосуміш у мене, торфосуміш у мене, хочу вам сказати, що як для фіалочок. Ну, для фіалочок я оці, ця торфосуміш, я в неї буду висаджувати діточки фіалочок. І вона у мене стерильна, я її простерилізувала у духовому шкафу. І я їх е, посію, ось так от ми, і поставлю в інкубатор. У мене там стоїть, стоїть вже один стаканчик, одна, одна насінинка цього сорту, цього гібриду. І я вчора висадила, сьогодні хочу ще висадити, ну, посіяти. І буду вирощувати на підвіконні тут. Будуть ще попереду у мене насіння, ну, буду вам показувати, які маю насіння, то ті насіння я буду сіяти розсадою трохи пізніше і буду вирощувати на городі. Залишайтесь на нашому каналі. Далі буде.
І дуже-дуже прошу вас. На моєму каналі ви бачите, є багато корисного і цікавого для вас. Ну, все одно одне щось ви для себе почерпнете, обов'язково, я так думаю. Бо маю підписників і щиро дякую вам, дорогенькі мої друзі, підписники, що підписуєтесь. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. Дуже потрібна ваша допомога. Ну, ось так. Щиро дякую вам. Коментуйте, коментуйте, вподобайку. Діліться з друзями, тисніть на дзвіночок, ну ви знаєте, що робити. І щиро дякую вам за те, що вислухали мене. Таке питання, знаєте, дуже, бо коли дітей виношуєш і народжуєш, і хочеш, щоб воно було все добре, працює офіціанткою наша Машунька. Ну, як сьогодні піде на роботу, ще вихідні хоче працювати. Я їй говорю, коли ж ти будеш, будеш відпочивати? Заїкають вже. Фу, не можу пережити. Щиро дякую вам за підтримку. Не кидайте, підтримуйте і буду дуже вдячна вам. Хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.